Уважно дивіться, ось двіжуха. Можливо, не вся партія отруєна, ще раз пояснюю. Щоб зараз будуть казати, ми проводили експертизу, ми пили все нормально, добре. Для того, щоб зробити пакость, люди можуть отруїти, там, не знаю, з 1000 ящиків, 10 ящиків. Розумієте, в чому сенс? От в чому сенс. Тому, будь ласка, дуже-дуже уважні. Не у всіх може бути, звісно, але є такі випадки, пам'ятаємо раніше, тушняки бували, енергетики, вода. Є люди, які пакостять. Є люди, які дуже сильно пакостять в цьому плані. Тому дуже обережні будьте, будь ласка. Перестрахуйте, зробіть репости своїм знайомим, друзям, членів вашої родини, хто зараз в Збройних силах України. І не ігноруйте дане відео.